Отже, у грі Clair Obscur Expedition 33 ви перемогли художницю і вирішили, що не будете рашити одразу до самого фіналу гри, а натомість роздивитесь цей надзвичайно цікавий світ, переможете його босів і знайдете його скарби. Якщо так, то я пропоную в цьому відео вам найкращу команду для того, щоб втілити ваші плани. Я розповім вам, де вам знайти піктос та зброю, які потрібні для того, щоб створити синергію, а також які навички прокачати вашим персонажам, щоб вони діяли як єдиний колектив і максимально ефективно та зручно для вас знищували всіх тих босів, які будуть зустрічатись на вашому шляху. Це відео буде максимально вільним від спойлерів, тому навіть якщо ви ще не пройшли основний сюжет, можете спокійно його продовжувати дивитись. Також зазначу, що напевно може бути більш ніж одна команда, яку можна використовувати для того, щоб пройти гру. Я буду наводити тут саме свій підхід, який я напрацював за понад 200 годин гри у цю забавку і також пройшовши тричі основну кампанію. Почнемо з команди. На мій погляд, найкраще робити таку синергію, як Маель, Сіель та Моноко. Причому ролі розподіляти ми будемо наступним чином. У нас буде Маель як основний damage dealer, як персонаж, який буде завдавати найбільше шкоди. У нас буде Сіель як основна підтримка і також резервний damage dealer. І також у нас буде Моноко як персонаж повністю підтримки і також спеціаліст у критичних випадках. Почнемо з Маель. Для неї я використовую зброю Медалум. На мій погляд, немає кращої зброї у грі для цього персонажа. Враховуючи те, що з цією зброєю вона починатиме бій у віртуозній позиції, яка буде давати за кожне нанесення шкоди додатково плюс 200% до шкоди, то знайти щось краще просто нереально. Меч Медалум ви можете отримати, проходячи основну кампанію, коли потрапите до селища Жестралей, і вам треба буде взяти участь у турнірі, перемігши там Сіель у фіналі. Якщо ви будете битися проти Сіель за допомогою Маель, то ви отримаєте у якості винагороди медалом. Якщо ж ви били з кимось іншим і цей турнір вже залишився далеко позаду, то ви завжди можете повернутися у селище Жестралей, викликати на дуель Голгру, і коли переможете її, знову ж таки, за допомогою Маель, ви зможете отримати ту саму зброю під назвою Медалом. Найважливіший піктос, який ми будемо використовувати для Маель, це, звичайно, барвиста міць. Його ви отримаєте після перемоги над художницею, пропустити його просто неможливо, і він дозволить завдавати Маель більше шкоди, ніж верхня межа, яка раніше існувала, у 9999 очок шкоди. Тепер ви зможете завдавати безкінечно велику кількість шкоди, тобто верхньої межі тепер немає.
Наступний піктос, який обов'язково треба використовувати, це піктос під назвою Шахрай. Його можна здобути і до бою з художницею, або можна здобути після бою з художницею, це буде трошки простіше, оскільки у вас буде вже піктос Барвиста міць. Його можна отримати, перемігши боса, який називається Спрон, і знаходиться він на північ від нескінченної башти. Завдяки цьому піктос ви завжди зможете ходити кожним вашим персонажем двічі поспіль. Ще один дуже потужний піктос – це піктос «Скляна гармата». Він дає плюс 25% до завданої шкоди. Знайти цей піктос можна на локації Долини Печалі, яка знаходиться на острові Багатоликого. Вам треба від центральної площі острова вирушити у другий лівий прохід. Далі від прапора швидкого переміщення, який називається Долина Печалі, вам треба вирушити ліворуч, пройти повз цвинтар, далі по доріжці, і там дуже важко збитися зі шляху. Врешті-решт ви знайдете платформу, яка буде оточена ліхтариками. І на цій платформі у правій дальній її частині буде скам'янілий неврон з квітами. Саме біля нього буде знаходитись цей піктос. Якщо ви дивились моє відео по тому, як зібрати потужну команду на другий акт, то ви знаєте, де знайти піктос «Командна робота» і також піктос під назвою «Рулетка». Обидва ці піктоси будуть давати потужний буст до шкоди, яку буде завдавати Маель. Це основні кілька піктос, які обов'язково треба використовувати для Маель, задля того, щоб підкреслити її роль як ДД. Всі вони будуть збільшувати ту шкоду, яку вона буде завдавати. Решту ви можете обрати під свій стиль гри на власний вибір. Щодо навичок, які я використовую для Маель, то це Меццо Форте, для того, щоб продовжувати віртуозну позицію і трошки фармити очки дії. Далі прорив, для того, щоб добивати супротивників, на яких є мітка. Далі лють рапіри, для того, щоб розбиратися з більшістю супротивників на високих рівнях. Стендаль, особливо для босів, він може з віртуозної позиції завдавати просто феноменальної шкоди. Швидкий крок для того, щоб повернути віртуозну позицію, якщо ми з неї випадемо. І також примарний удар, якщо нам треба значно підбустити градієнт, і також завдати шкоди всім супротивникам. Припустимо, коли нам треба добити одразу кількох супротивників. З приводу параметрів Маель, то я спочатку вкладаюсь максимально в удачу, оскільки вона робить і швидкість збільшує, і також шанс критичного удару збільшує. Потім я вкладаюсь у спритність і далі вкладаюсь у захист, оскільки медалом, який ми використовуємо, використовую також параметр захисту задля збільшення шкоди. Щодо самих піктос, які будете вставляти у слоти, то я рекомендую обирати щось на максимум критичної шкоди і також на максимум здоров'я.
Наступною в нашій команді у нас іде Сіель. Для неї я наполегливо рекомендую використовувати зброю Літесон, незважаючи на те, що знайти її ми зможемо тільки на останній локації. Я до цього використовував для неї зброю Собірон, вона також досить непогано себе показує, має приємний баф у відновленні здоров'я союзників. Проте Літесон за рахунок того, що на 20 рівні він додає плюс 3 очок дії при накладанні посилення або послаблення, і також на попередніх рівнях він автоматично генерує підсилення або послаблення, в залежності від того стану, в якому знаходиться Сіель, то ця зброя буде просто чудово бустити очки дії нашого резервного ДД і основного саппорта. Здобути Літесон ви зможете після того, як переможете художницю та повернетесь до Люм'єру. Далі вам треба добратись до центральної площі Люм'єра, і там ви побачите перетворених експедиторів. Вам треба перемогти їх, і у них ви отримаєте цю чудову зброю. Основний піктос, який буде використовувати Сіель, це піктос під назвою Автосмерть. Він здійснює самогубство персонажа на початку бою. Знайти цей піктос можна у торгівця, який знаходиться на локації Жовті жнива. На центральній площі локації є пам'ятник. Якщо дивитись на нього прямо, то вам треба повернути праворуч, піднятись вверх, і там на кам'яній платформі ви знайдете жестраля, у якого зможете придбати цей піктос. Може з'явитись питання, для чого знищувати одного з наших персонажів на початку бою. Проте, якщо ви вже пройшли художницю, то у вас має бути піктос, який називається «Другий шанс». Він дає можливість відродити одного з наших персонажів після загибелі зі 100% здоров'я один раз на бій. Завдяки цьому ми можемо використати багато різноманітних піктосів, які є у грі, які дають бафи нашим персонажам або дебафи супротивникам, якщо хтось із наших персонажів гине. Припустимо, на тій же самій локації Жовті жнива ми можемо отримати піктос Згубна бомба, який буде у разі загибелі персонажа завдавати шкоди усім супротивникам. На локації Весняна Левада поруч з білим невроном, який називається Жбан, ви зможете відкрити таємний прохід. Якщо ви пройшли квест на знаходження зниклих жестралей, якщо ви не бачили це відео, то посилання на нього буде у описі під відео, і також зараз ви його побачите у правому верхньому куточку. Отже, вам треба розібрати магічну перепону, пройти вперед, і далі ви знайдете загиблого експедитора, поруч з яким буде знаходитись піктос «Захисне відродження». Він дає можливість повісити +1 щит при відродженні персонажа.
На локації печера у стрімчаках кам'яної хвилі ви також зможете знайти ще один піктос, який називається Підбадьорливе відродження. Вам треба зайти у локацію, і там ви побачите одного єдиного кам'яного неврона, перемігши якого ви отримаєте піктос Підбадьорливе відродження. Цей піктос даватиме 3 очки дії усім союзникам після відродження персонажа. Також на локації стрімчаки кам'яної хвилі є прихована локація неподалік від білого кам'яного неврона, а також прапору, який називається Стара ферма. Потрапити на цю локацію знову ж таки можна, прибравши магічний бар'єр. Всередині вас чекає хромоневрон, якого буде досить таки непросто перемогти, але якщо ви призвичаєтесь до його одноманітних атак, то ви його здолаєте, отримаєте піктос забруднення. І також, якщо ви пройдете від місця, де бились з босом, за найближчу напіврозвалену хатинку, там ви зможете отримати піктос, який буде називатись Цілюще відродження. Завдяки цьому піктос після відродження персонажа на 3 раунди накладатиметься регенерація. Взагалі у відкритому світі ви зможете знайти багато різноманітних піктосів, які будуть співпрацювати з піктосами Автосмерть та Другий шанс, завдяки чому ваша Сіель буде дійсно сяяти дуже-дуже потужним саппортом. Щодо навичок, які я поставив Сіель, які я рекомендую також вам, це буде Лють Фортуни для того, щоб бафати шкоду, яку буде завдавати Маель. Далі втручання для того, щоб знову ж таки передавати хід на Маель і також давати їй додаткові очки дії. Крім того, щедрість для того, щоб бафати союзників, якщо це буде необхідно. І також, якщо Сіель буде виступати як резервний damage dealer, то я рекомендую незримий помах, дар передбачення та сутінковий поріз. Сутінковий поріз та дар передбачення за рахунок того, що їх можна використовувати за дуже маленьку кількість очок дії. Ну і зрештою ми переходимо до нашого Моноко. Для нього я використовую і наполегливо рекомендую таку зброю, як Радаро. Завдяки ній він буде починати бій у всемогутній масці. Проте цю зброю можна знайти лише на локації Летючий особняк, яка знаходиться у повітрі і до якої ви не зможете добратись, поки у вас не буде літаючого ескія. Вам треба буде перемогти одного з міні-босів цієї локації, який називається Лампмайстер, і перемігши його, ви отримаєте зброю Радаро. Проте це досить таки складна локація, і сюди вам вартує завітати лише після того, як ваші персонажі досягнуть хоча б 70-го рівня. Тому до того, як ви отримаєте найкращу зброю для Моноко під назвою Радаро, можете користуватися будь-якою іншою, яку ви вже знайшли у грі.
У моєму варіанті це була зброя Грандаро, яка на початку битви дає важку маску Моноко. Щодо піктос для Моноко, тут немає якихось особливих пріоритетів. Звичайно, використовуємо барвиста міць, звичайно, використовуємо шахрай і також дивимося, які ще піктоси будуть допомагати Моноко генерувати очки дії і також робити його більш ефективним у бою. Щодо навичок, які ми будемо використовувати для Моноко, основний це бар'єр Крюлера і також молотильня скелі. Бар'єр ми будемо використовувати для того, щоб вішати щити на союзників, щоб союзники могли тримати удари. Молотильня скелі ми будемо використовувати для того, щоб дотиснути ворогів, яких треба зламати. Якщо буде ворог, якого треба ввести у оглушення, і буде хід Моноко, то ми зможемо використати цю навичку. Інші навички, які я використовую у Моноко, це вальс танцівниці задля великої вогняної шкоди, порожнеча творіння задля величезної пустотної шкоди, ножі ходульє, якщо нам треба буде повісити мітку, і також мортира благослова, якщо нам треба буде перевести нашого Моноко у всемогутню маску. Ну і зрештою, щоб команда почала сяяти, потрібен піктос, який називається «З усіх ніг». Я його знайшов 16 рівня десь у відкритому світі. Єдине, що я не можу пригадати, де я його знайшов 16 рівня, проте я точно знаю, де такий піктос є 31 рівня. Вам потрібна локація, яка називається Начерки Ренуара. Вона знаходиться поруч з локацією Острів Багатоликого. Вам треба зайти всередину. Там ви знайдете трійцю невронів, які не є дуже важкими і яких, я думаю, ви десь з рівня 65-70 зможете спокійно знищити. Перемігши цих невронів, ви отримаєте у якості винагороди зброю для Моноко, яка називається Балетаро, і також піктос 31 рівня, який називається «З усіх ніг». Цей піктос буде один раз на бій давати негайну дію, щойно здоров'я залишається менше 30%. При таких налаштуваннях команди, при таких піктосах та зброї, середній бій виглядає приблизно так. Сіель гине на початку, роздає бафи союзникам, завдає шкоду ворогам, далі відроджується, отримує бафи, роздає бафи, далі використовує піктос з усіх ніг для того, щоб ходити першою, оскільки її здоров'я при автосмерті впало нижче 30%. Першим ходом Сіель дає лють фортуни на Маель, далі використовує шахрая для другого ходу. Другим ходом Сіель дає втручання на Маель, тобто передає їй хід. Маель добиває малих ворогів через лють рапіри або використовує стендаль на боса. Моноко накладає щит Крюлера на Маель та Сіель. Або якщо супротивник один та на межі зламу, то застосовує молотильня скелі.
Маель через градієнтну атаку першого рівня, або якщо немає градієнту, то через швидкий крок відновлює віртуозну позицію. Далі знову ж таки стендаль на боса або лють рапіри на інших ворогів. І так все це працює по колу. Сіель дає бафи та передає хід Маель, Маель завдає шкоди, Моноко натомість ставить щити для Маель та Сіель. На мій погляд, це найбільш зрозумілий та зручний варіант команди для того, щоб пройти третій акт та фінал гри Clair Obscur Expedition 33. Якщо вам це відео було корисним та цікавим, пам'ятайте поставити вподобайку. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу такого білду, що б ви сюди додали, або, можливо, що б ви тут змінили. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Також ви можете стати спонсором мого каналу. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.